Я вітаю вас! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема про дихання. Давайте уважно поспостерігаємо за собою, як ми дихаємо. Кладемо одну долоньку на грудну клітину, іншу на живіт і просто робимо кілька спокійних вдихів та видихів, як ви робите зазвичай. Якщо під час дихання спокійного, без навантаження, у вас активніше працює грудна клітина, то це не дуже правильний паттерн дихання, адже живіт має надуватись та здуватись з кожним вашим вдихом і видохом. Саме це правильне дихання. Чому ж так правильно, запитаєте ви? Чому саме діафрагмальне дихання? Тому що воно найцілюще для людини. Подивіться, як дихає ваша дитинка. В будь-якому віці діти дихають саме піднімаючи та опускаючи животика доверху. Також так дихають дуже мудрі йоги та цілителі. Саме техніка діафрагмального дихання дає змогу розбудити вашу дихальну систему, очистити легені, запустити м'який масаж внутрішніх органів, а також запустити лімфоток.